Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лада, а ви в моїй творчій майстерні. І сьогоднішнє відео буде про шкарпеткову пряжу від українського виробника, а саме від Ярослав. І в мене є лише один цілий моточок такий, який можна показати. От вони виглядають ось так. У мене без етикеток, але іноді вони продаються з етикетками і написано мериносова вовна там. О, це ось такі бунтики, дуже мені подобаються, вони зручні в роботі, вони такі, їх можна поставити і вони легко стоять, ниточку брати зсередини і ззовні. Взагалі мені таке подобається. А от як виглядають моточки, з яких я вже в'язала. Дивіться, вони при цьому не втрачають форми, не розвалюються. Ось так от виглядає. Це я брала і ззовні, і зсередини. Це ось ці дві шкарпеточки. Є ще також молочний, їх взагалі-то в них там доволі багато прикольних розфарбовок. Що можу сказати? Почнемо з оцих шкарпеток. Це найбільші такі чоловічі шкарпетки. Я в'яжу на спицях номер 2. Ниточка дуже цупкенька, така вона не слизька, шерстиста. В роботі вона, я б не сказала, що вона жорстка, вона приємна. А я не дуже люблю шкарпеткову нитку, яка така прям дуже занадто ніжна, така соплива. От, в роботі дуже приємна, коли в'яжеш, одразу пряжа лягає рівно, все нормально, мені все подобається. В резинку також вкладається непогано. Не надто сильно тримає резинку, але тримає. Що можна ще сказати? Після прання вона розпушується, вона випускає пушечок, ось подивіться. Ось так. Вона не линяє під час прання. Червона взагалі не віддавала колір, я не побачила. Вода була такого ж кольору, як і до того, як я поклала шкарпетки. З синіми було так само, колір не віддавали. Молочні, ну зрозуміло, що. От. Це в мене, я зв'язала три пари, вони ще не ношені, але от саме Про в'язання і прання можу дати відгук. Мені вони подобаються. Ось ці тут, які зв'язані резиночку, дуже класно сідають на ногу. Вони трошечки, може, трошечки поколюють, але от, ну, я вважаю, так і мають бути шкарпетки, бо вони мають гріти ногу якраз цими ворсинками, поколюваннями. Дуже цікаві в них розфарбовки, мені подобаються. І що дуже приємно, це ціна за 100 грамів, ну, там дуже приємна ціна. Ниточка не тоненька. До речі, ось так можна подивитися, як виглядає і в лицьовій гладі, і в резиночці. Ось так виглядає резинка. Ось така. Дивіться. Ну, я б не сказала, що вона надто її тримає, але от в руках вона така цупкенька, її прям от приємно чіпати, цю ниточку. І от дивіться, як вкладається у візеруночок. Ось також непогано в ажурчики. Красиво вкладається. Єдине, що я помітила, що якщо в'язати цю схрещену резинку, то схрещеній резинці пряжа косить. Але якщо не в'язати схрещену резинку, а в'язати ось лицьову гладь, або якийсь візерунок, або звичайну резинку, то пряжа не косить. Це ось такі жіночі шкарпеточки. Також я принесла ваги, щоб можна було сказати по витраті. Дивіться. На жіночі шкарпетки 60 грамів, на такі дорослі чоловічі 44 десь розмір 74 грами. І ось на такі 40-41 шкарпетки, то в нас 63 грами. Тобто непоганий розхід. Мені здається, дуже зручненький розхід. Взагалі, я дуже, дуже приємно вражена шкарпетковою пряжею від українського виробника, від Ярослава. Дуже непогана пряжа. Я вам раджу спробувати. Сподіваюся, що ціни і надалі будуть приємно дивувати. І наразі важко знайти якісь кольори і взагалі цю пряжу в літній сезон, але ось, я думаю, до більш такого шкарпеткового сезону, до осіннього, то з'являться знову ж таки там різні розфарбовки і тому подібне. Тому ось такий мій відгук про цю пряжу. А якщо у вас є якийсь відгук, то також буду рада почути його в коментарях. І я впевнена, що іншим дівчатам, які ще не в'язали з такої пряжі, також буде послухати цікаво і ваш відгук. Тому залишайте коментарі, ставте вподобайки. Дякую, що подивилися це відео. Бувайте!